Ще зранку харків'яни, діти, чоловіки і жінки в хустинках приїжджають в село Водяне, у тутешній жіночий монастир на свято оновлення ікони Спасу Нерукотворного. На урочисте богослужіння приїхав єпископ Української православної церкви Московського патріархату, архієпископ Ізюмський та Куп'янський Єлисей.
Мы благодарим Господа, что в этот день, день памяти великого дивного события, совершившегося в нашей Богой обители, Господь, обновивший свой образ, благословил и вас прибыть. И мы просим, как и всегда мы молимся, чтобы Господь обновил свой образ в наших душах, в ваших святых молитвах, в этой святой литургии вам возглавляемой. В сей день его сотворил Господь.
Урочисте богослужіння відвідали священники з інших парафій і сотні віруючих. Як говорить історія, ікона візантійського стилю, імовірно, 18 століття, потрапила до Свято-Борисоглібського монастирю у важкому становищі від жительки Зміївського району. Під час війни бомба потрапила в приміщення, де знаходилася ікона. Саме 20 липня, 16 років тому, відбулося диво. Під час богослужіння священник раптом побачив, що чорна кіптява зійшла з обвугленої дошки і чітко вималювався образ Спасителя з золотим німбом і архангелами з обох боків. Єпархіальна комісія підтвердила факт оновлення ікони. З тих пір в цей день церква щорічно вшановує цю чудотворну подію. Прихожани вірять у цілющу силу нерукотворного образу. Віруючі кажуть, свята ікона здатна зцілити від недуги та відвести від біди кожного з нас.
Всем помогает для оздоровления, исцеления. Это очень-очень хорошо. Поэтому люди всегда стараются на нерукотворного образа бывать на престольном празднике. И это благодать Божья. Это для всех хорошо. И для больных, и для здоровых, для успеха, для счастья, для мира, для благополучия.